Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам показати свою розсаду. Хочу вам показати свої салати. Це суміш салатів. От, в одному пакеті є, було зібране насіння різних сортів. Бачите, видно, що листочки і червоні, і кругленькі, і довгі, рукола де-не-де є. Ось, бачите? Висівала спочатку в касети, висівала такими купочками кілька насінин в кожну клітинку касети. А потім я їх пересадила в горшечки. А сюди в горшечки я висаджувала також густенько. Салати дуже гарно ростуть. От я вже їх зістригаю. Бачите, поливаю, і вони далі нарощують листочки. Перша весняна зелень на підвіконні і на нашому столі. Своя власна зелень. Це перший посів цього року. Перше насіння висівала двадцять першого лютого і через тиждень висіяла ще частину насіння. Зараз я салати висіваю вже в теплицю. Так, отут моя рання капуста. Це найперша капуста, яку я висівала цього року. Ранньостиглі гібриди парел, парел і пушма. От, сьогодні вже висаджуватиму їх на грядочку. Хочу сказати, що я капусту загартовувала впродовж двох тижнів. Спочатку з теплої кімнати виносила на веранду на дві години, потім на три-чотири години, потім вже залишала на ніч. І от тепер в мене вже два дні, дві ночі капуста стоїть ось тут, на підвіконні, на дворі, вона вже загартована, тепер вона набагато легше перенесе пересаджування. Отут на нижній поличці стелажа капуста, пекінська капуста і так само рання капуста. От, це те, що я досівала вже пізніше. Треба підсипати і ту, і другу. Зараз підсиплю. От бачите, як на мене росте. Знову ж таки, в горшечки насипала лише половину висоти горшечка ґрунтосуміші, ну, може, чуть-чуть більше. От, і тепер подивіться, гляньте, капустина має ось таку ніжку тоненьку, отак от хитається в різні сторони. І щоб вона не впала, не заломилася, я зараз буду її підсипати. Подивіться, яка тут тоненька ніжка, бачите? Ось. Тепер дуже просто і легко їй можна допомогти. Ґрунтосуміш універсальна, та сама, куди я, в яку я висівала все насіннячко. Подивіться. Спочатку пролила водичкою добре. І тепер акуратненько зі всіх сторін підсипаю землею. От саме тому всі насінини, і перець, і помідорки, і баклажани, капусту, огірочки, кавуни. Тобто все-все, що я вирощую розсадою, я висіваю в стаканчики, в лоточки, в горшечки, насипаючи лише половинку висоти стаканчика або лоточка ґрунтосуміші. Подивіться, от зараз буде велика різниця між оцією капустинкою і те, що ще не підсипана. Так, ще ось тут. Ще ось з того боку, акуратненько, трішки. О, тепер подивіться, якою захищеною є оця рослина. Бачите, як їй затишно. Вона гарно зі всіх сторін підперта. От тепер подивіться на оцю. Є різниця? Правда є? Є. От саме ось так я і допомагаю своїй розсаді. От, тепер так само сюди насипаю ґрунтосуміш. Акуратненько, зі всіх боків. Землю отак лише злегка ущільнюю, тому що земля при поливі буде осідати. От. Справжні листочки вже тут є. От. Ось вони, оце справжні, і вже отут серединки далі листочки формуються, розсада розвивається гарно. О, подивіться, як гарно, бачите? Акуратненько. Зовсім по-іншому виглядає розсада. От, все. Я лише частину насінин посіяла. Це розсада пекінська капуста, сорт Маноко. Це навіть не сорт, а гібрид Маноко еф один. Впродовж кількох років я її вирощую, дуже мені подобається ця капуста. От. Висіяла спочатку половину насіння, яке було в пакетику, і через деякий час висію все решту насіння, так, щоб дозрівання урожаю було почерговим. Так, і тут ще лоточки з ранньо стиглою капустою. Це та капуста, яку я вже висадила в парничок. От, капуста, гібрид, також гібрид, це не сорти, це гібриди. Парел еф один і Пушма еф один. От подивіться. Знову ж таки, одна у мене вже в парничкові, а друга ось так тільки-тільки випускає справжні листочки. І також її треба підсипати, бачите? Я вже її раз підсипала, земля трішечки осіла. Подивіться, гляньте, як вона, бачите? От, як тут зараз все відбувається, виглядає, вірніше. Також підсипаю її ґрунтосумішу. От, тепер акуратненько підсипаю її також ґрунтосумішю до самого верху.
Так, ось така в мене зараз розсада капусти. Подивіться, двадцять сьомого лютого я ви-, я висіяла найпершу капусту, оту, що в мене вже зараз найбільша розсада. І оцю капусту я досівала вісімнадцятого березня. Оцю і пекінську капусту, бачите? Ну, пекінська капуста росте набагато швидше. От. вісімнадцятого березня, і от зараз в мене ось така розсада. І оце моя найменша розсада капусти. От, це капуста савойська. Має дуже гарні гофровані листочки. От, і так само червоноголова капуста. Можна би було висівати насіннячко цих сортів капусти одразу в теплиці десь, от, або в парничкові на дворі. Але в нас так було тепло, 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 потім знов холодно. Тому я вирішила не ризикувати. Ну, капуста холоду не боїться. Ви знаєте, капуста, вона гарно виносить такі низькі температури, але мені вже набагато зручніше, спокійніше висівати ось так розсаду на стелаж. От. Подивіться, як акуратненько і гарно, правда? Насіння на розсаду я стараюся висівати не в один день, а конвеєром, щоб і достигання врожаю було поступовим. От, першу, першу частину насіння я вже посіяла, розсаду ви бачили, вона велика. А пізніше висівала другу частину насіння. Це також капуста парел і пушма, ранньостиглі гібриди. Савойську капусту і червоноголову капусту висівала двадцять дев'ятого березня. Червоноголова капуста прем'єра і савойська капуста блістра. Ось тут у веранді в ящиках у мене найбільші, найвищі помідори. От, висівала їх шостого березня. Отакі вони в мене зараз. Щодня виносила їх у теплицю, отак, з ящиками. Але в нас сьогодні дуже холодно, вісім градусів, на дворі вітер, дощ моросить. Вирішила їх в теплицю не нести, стоять вони в мене ось тут у, теп... у веранді. В веранді таки тепліше, ніж зараз в теплиці. От, бачите, помідорки вже просяться, щоб їх пере... переселили у глибші ємності. От, я їх з дня на день пересаджу у літрові відеречка. Тоді додається набагато, бо ці стаканчики є, мають ємність сто двадцять п'ять мілілітрів. А в літрових відеречках буде набагато більше, ширше місце для того, щоб розросталася гарно коренева система. Ну і, звичайно, що і стебло буде вище присипане, рослинки гарно підуть в ріст. От.
У цих стаканчиках лише ранньостиглі гібриди. От. Саме для найпершого раннього урожаю. Ось так. Найперші помідори для самого раннього урожаю я висівала шостого березня. Вибирала ранні гібриди, ранньостиглі гібриди. Оця розсада стоїть зараз в мене в веранді, менша розсада на стелажі, а як тільки піде гарне тепло, всю розсаду я виношу в теплицю на столи, і вона у мене вже стоїть в теплиці. От. Ну, але якщо вночі холодно, температура опускається до десяти градусів нижче, я забираю розсаду назад у веранду. Така низька температура недобре впливає на ріст розсади, розсада призупиняється в рості. От, і так, щоб розсада не виснажувалася холодом, я її просто забираю в веранду і все. Прийде гарне стабільне тепло, тоді в мене вся розсада буде стояти в теплиці. Подивіться, як в мене ростуть помідори у лоточках. От, бачите? Подивіться. Ось. Це вже корінці, оці біленькі. Тут два сорти посіяні, чотири насінини одного сорту. От є чотири рослинки, схожість дуже гарна. І п'ять насінинок іншого сорту. От, і тепер так само я їх підсипаю землею до самого верху. Гляньте, який високий лоточок, скільки тут ще є місця для підсипки. Підсипати дуже зручно, тому що насінини викладала на відстані одна від одної. От, тепер подивіться, бачите? Кругом рослинки насипаю ґрунтосуміш. Ось так до самого верху. Оці сім'ядольні листочки я не прибираю. Вони з часом самі пожовкнуть і відпадуть. Я їх не прибираю. Злегка ущільнюю і ще насипаю ґрунтосуміші. Подивіться, як це зручно. Саме тому я з касет вже давно перейшла на стаканчики або лоточки. В стаканчики висіваю надранні сорти або гібриди, а вже ті сорти і гібриди, які висіваю пізніше, то вони в мене всі ростуть отак в лоточках. Подивіться, як це зручно. От.
Помідори дуже гарно відкликаються на таке підсипання. Вони будуть нарощувати кореневу систему на всю висоту присипаного стебла. Вони люблять заглиблення. Багато хто висаджує помідори, коли висаджує помідори, то просто кладе стебло на бік, от, щоб якнайбільше присипати його землею. Я роблю трошечки по-іншому. Я просто палкою, такою заточеною палкою роблю дуже глибокі ямки. От. І таким чином опускаю рослинку також дуже-дуже глибоко. Ну, так, хоча б по сім'ядольні листки. О, все, подивіться, як гарно. Бачите, зараз трішечки. Все. І ось так помідорки у мене будуть рости до тих пір, поки прийде час висаджувати їх на грядочку. Гляньте, як високо присипала. В цьому лоточку у мене також два сорти. От. Але тут я вже висівала по шість насінин. Бачите? Добре видно. Зараз так. О, шість рослинок тут є. Тут також шість рослинок. Тепер також їх підсипатиму. Гляньте, як зручно і легко це зробити. Тому що насі... посіви не загущені. От. Навколо стебла насипаю ґрунтосуміш, акуратненько ущільнюю і все. Рослинки ростуть далі. Чи будуть рости помідори так до самої висадки на грядочку, залежатиме від того, яка буде температура, коли прийде тепло і як будуть розростатися рослинки. Ви знаєте, одного року початок травня був дуже-дуже холодний, і я бачила, що я не буду спішити висаджувати розсаду, а помідори були вже великі. Тоді мені довелося їх ще з цих от листочків розпікірувати. Я акуратно, обережно повитягувала кілька рослин, тобто прорідила. От, пересадила їх у стаканчики, пересадила в розсадні горшечки, а частину рослинок лишила ось так в лоточках. Дочекалася гарного тепла і лише після цього повисаджувала всі свої помідори на грядочку. Помідори у мене різних сортів, вони відрізняються за формою, за кольором. Насіннячко в лоточки висівала п'ятнадцятого березня. Назви сортів помідорів і перцю зараз перечисляти не буду, тому що їх дуже багато. У мене про це є окремі відео. Гіркий перець і болгарський перець висівала шостого березня.
Так, баклажани також треба підсипати. От, подивіться, тут вже гарно видно коріннячко, оці білі ниточки. До речі, хтось мене запитував, а коли їх треба пересаджувати в глибші стаканчики? Ви знаєте, одного року вони в мене росли в ось таких стаканчиках до тих пір, поки прийшло тепло гарне, і я їх висаджувала на грядочку. Це залежить, я дивлюся просто, наскільки сильно коріння тут оплітає землю. Якщо корінців дуже багато, якщо оцих ниточок, якщо корінь, корінь, корінчикам затісно, тоді я беру просто ширший горшечок. Я беру розсадні оці горшечки, такі чорні, коричневі. От, і я тоді пересаджую рослинку в більший горшечок. Якщо землі тут достатньо, от, і коріннячко не дуже стиснуте, то я їх не пересаджую, я їх тримаю до тих пір в стаканчиках, поки прийде час їх пересаджувати на грядочки. От. От, бачите? Тобто це залежить і від того, наскільки сильно розростається рослина, і яка температура повітря. Чи можна ще рослинки тримати в приміщенні, чи вже треба їх забирати, чи вже є можливість їх пересадити на город. Отак правильніше буде. От. Так, ось так акуратненько, кругом стебла. О. Добре пролила водичкою. Тепер підсипаю землею. Вон, бачите? О, буду поливати, земля ще раз осяде і тоді ще раз підсиплю. Баклажани у мене білі, гібрид аретуза, от, а також смугасті баклажани, сорт матросик. Насіннячко висівала шостого березня. І вже маю кілька огірочків. Ось така в мене зараз розсада. Найперші рослинки. Посіяла кілька насінин двадцять восьмого березня. От гляньте, яка гарна розсада. І це насіннячко салатних огірків. Огірочки Султан еф один, це гібрид, дуже урожайні. Ви знаєте, минулого року в теплиці мала чотири рослини. Отак як тут в мене зараз, чотири рослини. Урожай до самих морозів. Настільки вони рясні, настільки їх було багато. Це огірочки, які не мають шипів. От, знаєте, зараз в магазинах овочевих на ринку найперші огірки, які з'являються, це такі довгі салатні огірки без шипів. От, гладенька шкірочка, соковиті. Оце якраз є ті огірочки. Єдине, що вони не довгі.
Довжина плодів приблизно дванадцять сантиметрів, трішечки більші. Вони довшими не виростають, але єдине, що якщо їх не збирати молоденькими, вони стають товсті, як бочечки. От. Посіяла кілька рослин саме для раннього-раннього врожаю. От. А вже всі інші огірочки, ті, що йдуть на консервацію, висіватиму набагато пізніше. Шановні мої глядачі, всю свою розсаду підживляю лише органічними добривами. Так само і розсаду, ось таку маленьку розсаду я підживляю лише тим, що є завжди під рукою. Це лушпинь, настій лушпиння цибулі, от, настій вербових гілочок, настій яєчної шкаралупи. Поливаю рослинки дуже обережно, стараюся розсаду не заливати. В лоточках, в стаканчиках внизу в дні є отвори, щоб зайва волога вода не застоювалася і рослинки не загнивали. Поливаю тоді, коли ґрунтосуміш повністю підсихає. Освітлюю розсаду з самого ранку і до пізнього вечора. Лампи постійно вімкнені. Впродовж кількох років я вирощувала розсаду на маленькому підвіконні. Тепер вирощую свою розсаду на стелажі. Шановні мої глядачі, багато цікавих відео є на моєму каналі у плейлисті «Розсада на підвіконні». На каналі Моє подвір'я дев'яносто три відео. І на моєму другому каналі Інна Моє подвір'я п'ятдесят сім відео. За назвами роликів можна знайти багато цікавої і корисної інформації. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, а поради корисними, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам, хай ваша праця приносить вам лише задоволення і радує гарними результатами. Маємо надію, що і в цьому році ми з вами зможемо виростити і зібрати здоровий і щедрий врожай.